Вони живуть і житимуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Внаслідок бойових дій вісімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року по позиції взводного опорного пункту з напрямку населеного пункту Христове незаконно створене формування здійснили прицільний вогонь зі стрілецької зброї, в результаті якого отримав кульове поранення солдат Іван Дусь.
Вшануємо хвилиною мовчання Івана Дуся та всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої з вами єдиної України.
Стояла біля хати та й чекала сина мати, а синко не йде до хати, змордували злі кати. Люди, де ж та правда? Скажіть, люди, де ж та правда? Чому люди сина мати йде на цвинтар проводжати?
Люляй, люляй, мій Іванку, завтра береш вишиванку, припнеш шабельку до боку, та й поїдеш світ широкий, а ворота кінь спіткнеться, син додому не вернеться.
Синку мій, синку, де ж ти ходиш там по лісах, синку мій, синку, ти, напевно, ниві не спав, синку мій, синку, Десь там в горах заблукав, де ж ти, мій синку, за Україну голівку поклав.
За мирне небо і безмежне поле, за все оте, що бачу я щодня, за смуток, радість і за пусті тривоги, за щастя, безтурботні дні та от таке життя.
Перше хочемо подякувати і дати низький уклін матері Героя України,
І знаю, що не вернеться, знаю, знаю, але з собою нічого не можу зробити.
яка виховала такого хорошого сина, патріота, який любив свою державу, як співається в нашому гімні України, поклав душу і тіло за нас.
Не плач, люба, чуєш, мам, не плач, мила. Мамо, пробач, рідна, що залишив тебе рано. Синку мій, синку, де ж ти ходиш там по лісах? Синку мій, синку, ти напевно не їв і не спав.
Я хотіла саме наголосити і зробити так, щоб ми всі пам'ятали, щоб ми всі пам'ятали Івана як героя, щоб ми знали, що, що у нас в Україні є не якісь міфічні заморські герої, а герої, які виросли і живуть тут.
Синку мій, синку, десь там в горах заблукав, де ж ти, мій синку, за Україну голівку поклав.
Дядько Іван для мене був як батько. Він навчив мене бути чесним і справедливим.
Синку мій, синку, де ж ти ходиш там по лісах, синку мій, синку, ти напевно ні не спав.
Синку, синку, десь там в горах. Синку мій, синку, синку мій, синку, синку мій, синку, десь там в горах заблукав, де ж ти, мій синку, за Україну голівку поклав.
Один із випускників школи, Дусь Іван Петрович, повертається до рідної школи і з меморіальної дошки буде кожен день зустрічати і проводжати кожного із нас, нагадуючи нам про те, що він віддав своє молоде життя за вільну незалежну державу Україна.
Все, все могла перенести, а цього не перенесу, мабуть, я.
Ви мусите, ви мусите триматися, ви мусите жити, бо у вас ще є діти і внуки, і, і ви їм треба. І вони дивляться на вас, і вони їм теж важко, і ви мусите бути сильною.
Ну, добре, що вони є.
Так, так, у вас є підтримка.
Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.